Я зібрав топ-7 найкращих ноутбуків до 1000 доларів. Я знаю, як важко обрати, бо на коробці пишуть «потужна RTX 4060», а потім виявляється, що її обмежили до 45 Вт, тобто втричі, звідси й не зрозуміло, де ділись усі FPS. А ще замість апгрейду все припаяно, а замість гри всю ніч перегрів і шум, ніби ноут зараз вибухне. У цьому відео такого не буде. Тут тільки моделі, де відеокарта працює на повну, ті, що реально дають 100 і більше FPS у Кіберпанк, не варяться під навантаженням і дозволяють апгрейдитись у майбутньому. Кожна модель перевірена в тестах, посилання на найкращі ціни знайдете в описі. Погнали! От що в рейтингу найкращих може робити Acer Nitro 16, у якого лише RTX 4050. Але насправді це машина рівня старших моделей. Чому? Бо тут повноцінний теплопакет усі 140 Вт, завдяки чому вона легко обходить урізані в потужності RTX 4060, які можна знайти у конкурентів від MSI. І ось наш Acer у тому ж Assassin Valhalla в середньому видає 82 FPS на ультра, і це вже повноцінний геймінг без компромісів. Екран тут великий, з якісною матрицею, частотою оновлення аж 165 Гц і підтримкою G-Sync. Навіть покриття кольорів непогане, для монтажу згодиться. Мабуть. Процесор у запропонованій конфігурації з відносно нової лінійки Core i7, і він тримає стабільну продуктивність під навантаженням. А головне, охолодження справляється навіть після півгодини гри лише 67 градусів на GPU, хоча й добряче так гуде в турборежимі. Є MUX перемикач, щоб дискретка працювала на повну, порт Thunderbolt для зовнішніх моніторів і опції апгрейду накопичувача і оперативки. Клавіатура з підсвіткою, корпус зручний, хоча кришка трохи гнучка. Акумулятор, як для геймерського сегмента, теж непоганий на рівні офісного ноута. Але це якщо режим турбо не вмикати. Якщо теж обираєш із розумом, а не за яскраву обкладинку, підписуйся. Тут тобі допоможуть не помилитись з вибором. А я тим часом продовжую. А ось це вже гігант з великою діагоналю на 17 дюймів. Asus TUF Gaming A17 у цій конфігурації працює на процесорі Ryzen 7 і знову з відеокартою RTX 4050. Так, не 4060, і обіцяю, це востаннє. Але завдяки теплопакету на 140 Вт і DLSS у Cyberpunk, Warzone і Hogwarts ви без проблем отримаєте більше 100 кадрів. А головне, корпус при цьому залишається відносно прохолодним, хоча в турборежимі шумить добряче. При максимальних навантаженнях графічне ядро може нагріватись до 85 градусів, але тротлінгу помічено не було, як і на процесорі. Дисплей не для роботи з кольором, але з плавністю 144 Гц і чудово підходить для ігор завдяки збільшеній діагоналі. Автономність – ще один приємний сюрприз. У тесті перегляду відео до 8 годин, а в браузері взагалі може витягнути півдня. Клавіатура зручна, з підсвіткою, а от звук слабенький, краще одразу в навушники. По збірці повністю пластик, але надійний, нічого не люфтить, не хитається. Таким чином, це гідний великий ігровий ноутбук, який не сяде через півгодини гри, але якщо ти не погоджуєшся на менше, ніж 4060, тоді йдем далі.
Не можемо оминути HP Victus 16. Це недорогий, але потужний варіант для геймерів. Адже він працює на процесорі 14-го покоління із серії HX, це прокачаний чип, який здатен краще утримувати частоти, ніж більш енергоекономні камінчики. У парі з RTX 4060 він тягне всі актуальні ігри на високих налаштуваннях у Full HD. Плюс оперативну пам'ять можна розширити. Охолодження не допускає критичних перегрівань, хоча під навантаженням ноутбук помітно гуде. І тут раптом приємний бонус: батарея дає до 9 годин автономності в режимі офісної роботи. Екран відносно великий і плавний до 144 Гц, яскравість і контрастність нормальні, але без якоїсь неймовірної гами кольорів. І корпус повністю пластиковий, хоча петлі тримають екран надійно, а клавіатура не продавлюється. За таку ціну ти отримаєш і потужну 4060, і не найгіршу автономність. А чи може щось цікаве запропонувати AMD? А от і дещо цікавіше: Asus TUF A16 Advantage Edition. Це один із небагатьох ігрових ноутбуків повністю на AMD, і це йому пішло на користь. Процесор Ryzen 7 у парі з Radeon RX 7700S видає стабільну продуктивність у Full HD на високих налаштуваннях. Плюс завдяки MUX перемикачу ноутбук використовує повну потужність відеокарти. Екран тут, окрім типової плавності, отримав витягнутий формат 16 на 10, зручно і для гри, і для роботи, оскільки більше вертикального простору. Але головний сюрприз – це автономність. Акумулятор на 90 Вт годин дає до 12 годин веб-серфінгу або перегляду відео. Стоп, це точно геймерський ноут? Система охолодження не допускає тротлінгу, та й корпус тут міцний, жорсткий. Тачпад точний, а клавіатура має підсвітку. SSD і оперативна пам'ять доступні для апгрейду. Експерти NotebookCheck поставили йому 86 балів, і не дарма, за свою ціну це одне з найкращих рішень на AMD. Він також потрапив у наш рейтинг найкращих ноутбуків Asus. А якщо хочеш більше потужності, переходимо до третьої позиції. Взагалі, нашим фаворитом була інша модель Lenovo LOQ, а саме 15 IRX9, але в бюджет він не вклався, тому беремо спрощену версію. Все ще із RTX 4060, але з трохи зниженим TGP, і процесор буде 12-го покоління. Але навіть із цим набором компонентів ноутбук тягне всі сучасні ігри у Full HD. І робить це краще, ніж більшість моделей на 4050. Під навантаженням процесор нагрівається до 93 градусів, відеокарта до 78, але частоти стабільні, без тротлінгу. Вентилятори набирають максимум 47,5 дБ. Кольори у екрана не бозна які, але яскравості вистачає для кімнат з вікнами, а 144 Гц та Adaptive Sync роблять свою справу в динамічних іграх. Для шутерів саме те.
По збірці все як завжди у Lenovo. Пластик простий, але добротний, збірка міцна, клавіатура зручна та й загалом нічого зайвого. Є всі опції апгрейду, із портами порядок, живиться ноутбук через Type-C, Thunderbolt знову не завезли, а от батарея, на жаль, слабенька – 5-6 годин у роботі, в іграх максимум півтори. Зрештою, це не ультрабук, та й потенціал відеокарти майже не порізали, що істотно зміщує баланс у бік потужності. Ще більш збалансований варіант – це Asus TUF Gaming A15. Міцний корпус, стриманий дизайн і хороше залізо за адекватні гроші. Але головна фішка тут, якщо порівнювати з конкурентами, це дисплей. Майже 100% покриття гами sRGB і дуже точна передача кольорів. Навіть для роботи з дизайном згодиться. Бонусом є G-Sync і MUX-перемикач. Процесор Ryzen 7 тут енергоефективний, але витягує сучасні ігри впевнено. RTX 4060 на борту вижимає до 110 Вт, і це майже її стеля. У Full HD тягне все, не озираючись на налаштування графіки. Охолодження одне з найкращих у класі. Масивні трубки, адекватні температури, вентилятори вимикаються в тихому режимі. Апгрейд без проблем: два слоти для оперативки, два для SSD, автономність у синтетичному тесті браузера до 25 годин. Але не розраховуйте на таке у реальності. Дехто у відгуках навіть скаржиться на автономність, хоча загалом оцінки в відгуках найвищі. Ну що ж, час презентувати лідера. Підтримай канал вподобайкою і коментарем і дивись інші наші відео. Зараз як ніколи потрібна ваша підтримка. Сердечно дякую. І насамкінець ще один Lenovo LOQ, який за адекватну ціну пропонує максимум продуктивності. Зовні стриманий майже офісний дизайн, але всередині RTX 4060 з максимальним теплопакетом і з бустом до 135 Вт плюс 12-ядерний Core i5 13-го покоління, який здатен дати фору більшості конкурентам у сегменті. За показниками FPS ця конфігурація обходить навіть деякі дорожчі моделі з тією ж графікою. Дисплей 144 Гц, яскравість вища за типову до 350 ніт. Кольори знову не ідеальні, але для ігор цього достатньо. Система охолодження працює тихіше, ніж у молодшій моделі, яку ми вже згадували в рейтингу, а частоти стабільні навіть під навантаженням. Клавіатура зручна, має чотирьохзонну підсвітку, але навіть із нею ноутбук виглядає строго. Тут знову стояв вибір: не обмежуємо графічний потенціал і отримуємо максимум FPS, або знижуємо навантаження на систему охолодження та акумулятор. Виробник обрав перше, тому батарея тут працює біля 4 годин, далі тільки з зарядкою. Втім, якщо не носиш ноутбук із собою щодня, а береш його саме для ігор, це те, що я б радив придбати.